Погортала і вихопила шафа.
Яка афера може початись з повідомлення у Фейсбуці,
Він написав, що він слідкує за чиєюсь жінкою. Я не зрозуміла, чиясь дружина?
якщо жертва жінка?
Таке відчуття, що їй хтось в пастку заманює. В такому накрученому стані їй хтось каже: прийди туди.
Жінка, яка готова на все.
Сюди, сюди, сюди.
Ось вона!
Я дзвоню.
Де він?
Зараз сімнадцята двадцять, і ми їдемо на нестандартний виклик, бо з нами вона.
Я просто, я взагалі, я не розумію взагалі, що ми зараз робимо. Доїдемо, там якась людина.
Це тридцятидворічна Катя, і три дні тому вона отримала шокуюче повідомлення. І зараз ми їдемо на незвичайну зустріч.
І ми зараз їдемо до нього на зустріч, щоб побачити фото і їх застукати в процесі.
Так. Так.
Але піти на зустріч сьогодні має саме вона.
Я не знаю, що тобі зробити.
У мене перед очима темніше, мені страшно, дівчата.
Адже сьогодні на кону її шлюб.
Сюди, сюди! Сюди! Ось вони. У вічку буде видно. Сюди притисніться. Я дзвоню.
І зараз ми їх застукаємо. А почалось все рівно чотири години до цього. У редакцію подзвонила не Катя, а її подруга.
Є ситуація, але не в мене, в моєї подруги ситуація.
А, а, а що там? Що сталося?
А, ну, це, дзвонить мені вчора Катя і каже, мій мені зраджує, тобто...
Ну? М, хто? А, чоловік, ага.
Я не знаю.
Добре, звідки вона, вона дізналась це якось?
Дізналась від детектива.
Я не знаю як, але він вийшов сам на зв'язок. І сказав, що у нього є факти і що треба зустрітися.
Так, добре, а що зараз відбувається?
Вона збирається, дійшло до того, що вона збирається на зустріч з ним, розумієте?
Так вона хоче піти зараз на зустріч з детективом? А так, а що,
Нехай йде.
Да.
а, а що тут такого? Хай йде. У чому? Що вас бентежить? Нехай піде.
Розумієте?
А.
Ну, це б і нас здивувало.
Я вас прошу втрутитися, бо це все може дуже печально закінчитися. А мені дуже шкода їхню родину, шкода Катю.
Спитай, коли зустріч.
Ми готові втрутитись, але тільки з дозволу самої Каті.
А, а коли зустріч?
Сьогодні зустріч.
І, можливо, просто зараз.
А, а дайте нам номер подруги, бо час горить тоді капець.
Пишіть, будь ласка.
Так.
нуль дев'яносто вісім.
Дуже дякую, історія дуже мутна.
Дуже мутна.
Коротше, треба дзвонити цій Каті, ми втрачаємо купу часу.
Алло?
А, Катю, вітаю. Мені ваш номер дала ваша подруга Ірина. А, це щодо... А,
Не зрозуміла, а ви хто? Ви хто?
це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Просто Ірина подзвонила з проблемою щодо того, що у вас там, ну... Вона що, кинула слухавку?
Так.
Оце так людина накручена.
Перше нам навіть слова не дали сказати.
Достукатись треба.
Давай.
Я знаю, що їй сказати.
Так.
Катю, я коханка вашого чоловіка. Я хочу з вами поговорити. Мені є що вам сказати. Не кидайте слухавку.
Хто?
Коханка, це в ваших інтересах. Дайте мені договорити.
Ну, кажіть.
Дивіться, це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Ми хочемо вам допомогти, бо ви, можливо, потрапили в аферу. Не кидайте слухавку.
В яку аферу?
Ось аферу з детективом, бо ми стикались з такою схемою, де отак розводять дівчат.
Так?
Я не коханка, я не брехала. Я хотіла, щоб ви просто залишились на зв'язку. Мені це потрібно.
Я не зрозуміла. Ви хто така? Поясніть.
Я ведуча програми «Аферисти в сітях» на новому каналі. Ми розслідуємо афери.
А, зачекайте, я не розумію, як допомогти? Це безкоштовно чи як?
Звичайно, безкоштовно.
Безкоштовно.
Звичайно, нічого не треба платити. Ми готові приїхати до вас.
Просто так.
Будь-коли, просто так.
Ледь переконали, що ми з телека і що реально хочемо допомогти, адже зустріч з детективом може бути небезпечною.
Послухайте, він говорить, що у нього є докази. Він сказав, що покаже мені фотографії і назве адресу, де мій чоловік з коханкою зустрічається. Я зможу їх застукати тільки сьогодні при особистій зустрічі.
І зустріч відбудеться через дві години. Домовляю, що ми зараз до Каті під'їдемо.
Добре.
Так, все, Катю, до зустрічі.
Терміново їдемо до Каті.
Поїхали.
Ціль – вмовити її піти на зустріч до детектива під нашим наглядом.
Ми ж не знаємо ні її адресу, ні точне місце, ні скільки їх там буде. Взагалі нічого.
Геть нічого.
Та зовсім скоро ми дізнаємось таке, про що навіть не здогадувались.
Де він? Де він? Валеро!
Нам сюди?
А ми вже під під'їздом Каті. Набираю.
Давай поміняємось, щоб ми удвох нормально могли сісти.
І за п'ять хвилин
Катю, проходьте, проходьте.
Вітаю. Ой, як вас багато.
Сідайте. Все нормально, не лякайтеся. Це для безпеки. Ми теж не знаємо, чого чекати, тому він дав вам адресу? Вже дав адресу?
Так, зараз. Так, вислав зараз. Сирецька, вісімдесят чотири.
Саме там детектив чекатиме Катю.
Це далеченько їхати.
Нормально так їхати.
Так.
Часу взагалі немає. Треба їхати, бо часу немає. Спокійно, зачекайте, не треба плакати, секундочку. Я все розумію, який накручений стан. Але ми ще нічого не знаємо, ще нічого не доведено. Я це розумію.
Ви про що?
Ну, це все не доведено. Ми зараз їдемо у цьому розібратись.
Не доведено. Так, не доведено.
Їдьмо, їдьмо, вибачте.
Цікаво, що детектив не блефує і дав реальну адресу зустрічі з реальною точкою на мапі. Та ще більш цікаво, чого він взявся за Катіного чоловіка, якщо Катя стеження не замовляла.
А де цей детектив вас знайшов?
Він мене знайшов.
Хай валяється.
Пробачте, він мене знайшов на Фейсбуці.
Добре.
Зараз я вам покажу його.
Показуйте все нам.
Ось. Ось, дивіться, це його профіль.
Вас не бентежить, що профіль напівпорожній?
Ми з ним спілкувались на Фейсбуці, а потім, як він сказав, перейшли на Вайбер, і там була основна переписка.
Так, так, але профіль у нього наполовину порожній, наче фейковий профіль.
Робочий профіль, як він мені сказав.
А, зрозуміло, наче для роботи я детектив, я приховуюсь, так належить. Портфель на аватарці, наче ділова людина. Я розумію, якщо він детектив, то він мусить інкогніто дотримуватись, так.
І тут почалось найцікавіше.
Він написав, що він слідкує за чиєюсь дружиною, я не зрозуміла, чиясь дружина, і з'ясували, що ця дружина, уявляєте, вона з моїм чоловіком, і у нього є докази.
Тобто цей детектив слідкував за іншим замовленням, він слідкував за чиєюсь дружиною і застукав цю дружину з вашим чоловіком, я правильно розумію?
Так. І сказав, що він просто хоче мені допомогти, просто по-людськи, і що йому треба якихось двісті доларів чисто символічно заплатити.
Ну, просто там.
А заплатити, я розумію, за фото.
Ну, за фото, так.
Так він фото запропонував?
За фото. І він сказав, що він мені адресу ще скине, де зараз мій чоловік з цією коханкою.
Тобто є фото, і ми зараз їдемо до нього на зустріч, щоб побачити фото і їх застукати у процесі.
Зустріч. Так.
І ми ще не знаємо, що в квартиру з коханцями ми сьогодні таки попадемо.
Де він? Де він?
Він тут.
Валера!
А до зустрічі з детективом п'ятнадцять хвилин.
Так, а що, я просто не розумію взагалі, що ми зараз робимо. Кудись їдемо, там якась людина, я там буду зовсім одна стояти.
Я... Ми будемо поруч, все.
У нас охоронці позаду.
Миттєво.
І тут випливає ще один цікавий факт.
А чоловік твій де сьогодні?
Між іншим, ось цей Володимир.
А детектив Володимир про це і написав.
Ви у нього спитайте, а де він завтра буде о шостій вечора? І він скаже, що ділова зустріч з клієнтом-чоловіком.
Я спитала, він мені сказав, уявіть, слово в слово.
Тобто, а звідки він це знає?
Звідки ця людина?
Е, Він за ним стежить?
А...
Все, ми на місці. Перевіряю на Каті мікрофон,
Ми через нього чуємо і тебе, і його.
підслужку.
Він тобі буде говорити купу інформації.
Я спробую. Ви мені підкажете.
Так, я тебе благаю, ось цього не роби.
Ви підкажете.
Це головне, що не можна робити з підслужкою.
Добре. Я зрозуміла.
Та чи впорається Катя в її стані?
Я тобі допоможу.
У мене перед очима темніше, мені страшно, дівчата.
Але страшно не від зустрічі, а від відчуття, що сьогодні побачить зраду чоловіка.
Твою ж дивізію, ну давай. Все, я пішла.
Наші оператори вже на вулиці. Тілоохоронці теж. Катя набирає детектива.
Все.
А, алло, так, так, Володимире.
Слухаю, ви на місці?
Чуємо все через мікрофон на ній.
Так, я під е, магазином А Т Б.
Так, так, все, я вас бачу.
Пізнав, логічно, він бачив її сторінку в Ф Б. Тобто він десь поруч.
Я сиджу в машині навпроти.
Перевірте, хто говорить по телефону в машинах.
Кріс, в машинах порожньо. Немає людей з телефонами. До вас я вийти не можу, вибачте, така робота. Я розумію, що як приватний детектив можу бути в небезпеці.
Вийти на зустріч не може, але обіцяє Каті передати все.
Коли ви мені скидаєте гроші, я даю вам адресу, де ваш чоловік перебуває з коханкою просто зараз.
Зачекайте, а фото?
Реально фото. Скидайте гроші, він не хоче виходити і нічого віддавати.
І тут він каже, що в нього форс-мажор.
Мій замовник, чоловік коханки вашого чоловіка, викупив усі фото.
Фото не хоче давати, ми таке вже бачили.
Я вам дам адресу, де просто зараз перебуває ваш чоловік разом з коханкою.
Увага! Головна ознака афери. На зустрічі всі обіцянки анулюються. Як тут? Обіцяв фото, але не надасть.
Дасть адресу.
І причина переконлива. Клієнт-бізнесмен викупив всі фото зради його дружини, аби вони не потрапили в чужі руки. Але у Каті зараз ноль доказів. І ноль мізків. Адже детектив вміло накручує.
Де просто зараз перебуває ваш чоловік в ліжку з коханкою.
І підганяє.
А...
Так, ми гаємо час. Вам потрібна адреса чи ні?
Так, давайте адресу.
Але спочатку
Перекиньте гроші. Ви термінал бачите? Алло?
Здається, так.
Тому він тут зустріч призначив, ось термінал.
Катя мчить перевести детективу двісті доларів.
А куди переказувати?
Давайте на мій мобільний.
Бо на мобільний його ніхто не вирахує. Так зараз вона перекаже гроші, він вимкне телефон і все буває. Ніякий чоловік не зраджує. Тому і фото він не давав, бо зараз було одне завдання – сказати «перекинь гроші на мобільний».
Але я помилилась.
Звідки він знав всю інформацію, що чоловік так само скаже, що у нього зустріч? Звідки він знає номер телефону чоловіка, де чоловік буде ввечері? Це єдине, що мене зупиняє.
А от Катю вже зупинити нереально. Гроші перевела і отримала ес ем ес.
С- СМС прийшла?
Так.
Продиктуй адресу, просто чітко скажи адресу.
Вишгородська шість.
Це адреса поруч. Передаю Каті, щоб йшла пішки. Агов за нею таки стежить.
Таке відчуття, що їй хтось у пастку заманює. В такому емоційно накрученому стані їй хтось каже «прийди туди».
І за чотири хвилини ми вже на місці.
Ну, це десь тут, все.
Так, це десь тут.
Де вона?
Ми не можемо пустити Катю в квартиру саму.
Он вона, он вона йде.
Де?
Он.
Твою.
І зараз ми дізнаємось все.
Шукай шість. Ще вище, ще. Сюди, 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 сюди.
Це тут?
Ну що, там зараз її чоловік з коханкою?
Дзвоніть.
Тихо, тихо, тихо. У вічку буде видно. Сюди притисніться, сюди. Я дзвоню. А це ваша сусідка?
Голос жіночий, але дивний. Імпровізую.
Сусідка. Сестра сусідки. Знизу. Вона попросила мене зайти і занести вам чайник.
Валечко, це ти?
Так, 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 це я. Здрастуйте.
Хто ви?
Де він? Пустіть мене, де він? Валеро! Валеро!
Вриватись не збирались ми, але не Катя.
Тихо,
Валеро!
Хто ви?
заспокойся. Добре, новий канал телебачення, заспокойся.
Валеро!
Та перед нами бабулька років вісімдесят.
На.
Що таке? Що сталося?
Це, це новий канал телебачення.
Заспокойтеся!
Все добре, ніхто не буде ображати, все добре.
Але коханців нема.
Де ви мого Валеру поділи?
Все добре.
Хоча Катя все ще не вірить.
Може, він у ванні? Валеро!
Немає нікого, Катю. Заспокойтеся, заспокойтеся.
Я тут сама.
Ніхто вас не скривдить. Катю, ти переконалась, нікого немає. Ви одна тут живете?
Так, я сама в цій квартирі.
Так, ви не коханка, даруйте. Ви симпатична.
Ні.
Ще ні в року.
Ха-ха-ха. Я баба вогонь. Ха-ха-ха. Але точно не коханка.
Все, вибачте, вибачте. Все, видихни, видихни, бобер.
Але саме зараз почнеться найцікавіше.
Зачекайте, а де Валера?
Дзвони зараз чоловікові, спитай, де він. Це зараз найпростіше рішення. Нормальним голосом. Скучила, просто де.
Добре, добре.
Алло?
Алло, Валеро, привіт, а ти де?
Я вже додому підходжу. Зустріч відмінилась. Треба щось купити додому.
Ні, не треба, а ти точно додому підходиш?
Ну, так. А що таке?
То хай не бере.
А ти можеш мені передзвонити, коли додому прийдеш?
Ну, добре, а навіщо?
Сюрприз.
А я сюрприз тобі готую.
Добре, не питання, я тобі передзвоню.
По відеозв'язку.
Почекай, почекай, а ти подзвони мені по відеозв'язку, будь ласка, добре?
З вайберу.
З вайберу.
Коли?
Через скільки?
Ну,
Через скільки?
через хвилину я вже біля ліфта, вважай.
Так, добре.
І десь за хвилину.
Давай, давай. Так, відповідай.
Відповідати? <laughs> Привіт!
Я вже вдома, що за сюрприз?
А, а,
А у Каті ступор, бо вона впізнала їхню квартиру.
А що за сюрприз? Їжу приготувала?
а, ні! <laughs> Яке дурепа, капець! Я дуже тебе кохаю, зайко. Я дуже тебе кохаю. Я скоро приїду додому, котику. Я тобі все поясню.
Чекаю.
Капець! <laughs> Реально! У, я ідіотка! Я йду.
Гайда.
І я вже знаю, звідки детектив знав про її чоловіка все.
Ви у нього спитаєте, а де він завтра буде о шостій вечора? І він скаже, що ділова зустріч з клієнтом-чоловіком.
Але про це пізніше. А поки для Каті два сюрприза.
А, стоп!
Перший.
Ти не вляпалась, Валера молодець, ми тобі віддаємо...
Я ідіотка, капець!
Це так...
І другий.
Е, попроси у Валери телефон того клієнта, який сьогодні призначив зустріч.
Це все, що мені потрібно.
Так?
Алло, Валеро, ти, ти можеш дати мені, будь ласка, номер телефону того мужика, з яким ти мав зустрітись?
І за хвилинку
Покажи останні цифри. сімдесят шість нуль нуль.
Е, так.
Піднімай. Показуй номер чувака, що тобі дзвонив під супермаркетом.
Зараз показую чувака, який мені дзвонив, зараз. Е, так.
сімдесят шість нуль нуль!
ми одразу запідозрили саме цю аферу – псевдодетектив.
Ви, можливо, потрапили в аферу. Аферу з детективом.
Та хотіли переконатись, що це саме та схема.
Ну так зараз вона перекине гроші, він вимкне телефон і кінець.
Але ми отримали адресу.
Де він? Валеро!
Аферист дав ліву адресу, аби просто постібатись. А в чому ж секрет детектива?
Вони шукають анкети дівчат на Ф Б, вивчають, і він починає обробляти тебе, накручувати тебе, а потім вигадати ось ці факти.
Так. І що?
Ти ж не бачила жодної фотки або переписки, тобі не було на чому Валеру палити, розумієш? А паралельно цей детектив створив анкету чи що там, профіль Ф Б, написав звідти твоєму чоловіку, запросив на ділову зустріч і тобі розказав, що завтра ваш чоловік піде на ділову зустріч, тому що він і був цей чувак.
Капець.
Звідти він знав і ім'я, і телефон, і де, і що, і номер телефону, і з ким.
І телефон, і номер, і час зустрічі. Ти пам'ятаєш цю фразу, яка тебе переконала, коли він сказав, коли ви спитаєте у чоловіка, де він буде завтра ввечері, він вам скаже, я йду на ділову зустріч з...
Так, так, так.
І ви...
Так.
Бо це він її призначив, цей детектив.
Щоб ти розуміла, отак розводять таких емоційних, божевільних, але дуже люблячих.
Боже, як соромно.
Ні, не дуреп, ні, люблячих дружин. Все. Все, заспокойся, все. Ти riдаєш чи смієшся?
Так, я ридаю, сміюсь, чорт.
Все, все. А сюрприз для Валери. Що він любить?
Коньяк. А ми думали тебе.